Командування Повітряних Сил. Відповідно до опису, нарукавна емблема має вигляд трикутного щита сіро-синього кольору зі срібним кантом. Відразу виникає питання щодо форми щита, адже за методичними рекомендаціями вона встановлена для нарукавних емблем виключно родів військ повітряних сил, а не органів управління чи військових частин. Навіщо творці емблеми порушили власні ж вимоги, неясно. У будь-якому разі на щиті зображено срібний стилізований окрилений пернач. Пернач є символом органу військового управління, а крила вказують на приналежність до повітряних сил. В цілому символіка зрозуміла. У той же час викликає зауваження пернач, який історично є символом полковницької влади. Натомість різноманітні командування очолюють не полковники, а генерали. І на погонах у них булави, а не перначі. Чому в цьому та інших випадках відверто знехтували традиціями української військової символіки, також годі зрозуміти. Кольори, в яких виконано нарукавну емблему, згідно з описом, притаманні авіаційним частинам Збройних сил України. Але ж командування опікується не лише авіацією, але також іншими родами військ, зенітними ракетними, радіотехнічними тощо. Тому таке обґрунтування явно некоректне. Цікаво, що Валерій Ляхов, який у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках активно працював над символікою частин військово-повітряних сил, розробив значно цікавіші варіанти. Однак вони, очевидно, залишилися без уваги.